Фавбет.
Титульний партнер Фавбет Екстра Ліги.
Гра розкриває тебе.
Вітаємо вас у Франківську. Сьогодні рахунок на табло 2-2. Нічия у Рівному, нічия сьогодні. Як підсумуєте сьогоднішню гру для команди своєї?
Доброго дня. Ну, якщо порівнювати, як ви кажете, і в Рівному нічия, і сьогодні нічия, то різниця, мабуть, в тому, що в Рівному все-таки ми втратили перемогу. Сьогодні, ну, треба бути об'єктивним, сьогодні її втратив «Ураган». До останнього ми програвали, і я вдячний хлопцям за самовіддачу, за віру до самої останньої хвилини, до самої останньої секунди. От, ми працювали багато, можна навіть сказати, в другому таймі ми десь страждали, тому що у суперника треба віддати належне, ну, вистачало епізодів для взяття воріт. Десь фортуна на нашому боці, десь воротар нас виручав. Але я дякую команді, що вірили і знайшли цей епізод, забили другий м'яч, і вірили, що все-таки зможемо ще. Тому, ну, 2-2, мабуть, по сьогоднішній грі треба визнавати, що ми здобули, а не втратили.
Зараз такий напружений цикл матчами, багато матчів і посеред тижня, і на вихідних. Як відновлюєтесь та як команда готується вже до наступного матчу, який відбудеться скоро?
Ну, якщо чесно, то у нас важка ситуація, і як показують інші матчі, це не тільки проблема «Кардиналу», тому що багато людей хворіють, плюс у нас травмовані, хворі. Сьогодні у нас всього було в заявці 8 польових. От, і, звісно, це ускладнює процес підготовки. Зараз такий цикл через 3 дні на четвертий, через 2 дні на третій гра. Ну, що робити? Я ж кажу, у всіх команд є ці проблеми зараз, багато хворих. Приїдемо в Рівне, відпочинемо, будемо готуватися. Ну, календар є календар.
Фавбет.
Титульний партнер Фавбет Екстра Ліги.
Гра розкриває тебе.